Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх слухачів Радіо Марія, всіх наших також глядачів, адже робимо відео. Отже, дорогі друзі, що ж, завтра, 1 червня, ми будемо святкувати 14 років з дня першого мовлення Радіо Марія. Ось тут за мною, за цим озером, знаходиться приміщення парафії Успіння Пресвятої Богородиці. І також в цьому приміщенні можна бачити на третьому поверсі, от зліва від мене, вікна Радіо Марія. Саме тут Радіо Марія народилося, саме тут воно зараз знаходиться і до сьогоднішнього дня. І я хотів би зараз подякувати насамперед Пресвятій Богородиці за дар Радіо Марія, адже це вона. Це Діва Марія хотіла, щоб тут у нас в Києві, в Україні було радіо, яке названо на її честь. Вона благословляла, вона допомагала, вона до сьогоднішнього дня присутня між нами і вона запрошує нас до подальшої праці. Отже, подяка Богородиці і подяка, і також друга подяка всім тим, хто долучився до створення Радіо Марія. Нам дуже багато людей допомагали творити Радіо Марія. Наші друзі за кордону, італійське Радіо Марія, німецьке Радіо Марія, іспанське Радіо Марія. Дуже багато людей тут у нас в Україні долучилися до творення Радіо Марія. Наші волонтери, наші працівники. Хочу подякувати також і нашому президенту Радіо Марія, пану Володимиру, нашому координатору, пану Олександру. Але, дорогі друзі, чим були ці 14 років Радіо Марія? Багато є історій, багато є різних ситуацій, але передусім ці 14 років – це є досвід того, як Бог був вірний, як Богородиця постійно була присутня між нами. І це є досвід постійної такої ласки. Ласки для нас, для нашої праці, для нашого служіння, ласки для наших слухачів, які долучалися до наших ефірів. Тому великий досвід цієї ласки. І також ці 14 років означають для нас, що маємо йти вперед. Цього року було дуже багато дарів для Радіо Марія. І маю надію, що також буде багато дарів на наступний рік. Адже через рік, якщо Бог цього хоче, будемо мати 15 років Радіо Марія, майже чверть століття. Отже, такий великий вже проміжок часу. І всіх наших слухачів також прошу і надалі молитися за Радіо Марія, і надалі нам допомагати. Слава Ісусу Христу!